Привіт, друзі! Поки біткоін падає, весь ринок знову падає, оце все страшне коїться, ніхто не знає, що робити. Для нас з вами настав час відкрити свої оченятка та повернутися до нашої найулюбленішої теми. Чим, в принципі, відрізняються думки та поведінка бідних людей від багатих. Отже, давай розбиратись. Погнали! Перше, що хотів сказати, друзі, вас вже 313 на момент запису. Я вчора, здається, заходив в YouTube, побачив там цифру 300. Давайте жарти про тракториста, але, будь ласка, не про відсмокчи. Добре, просто щось, яке 314. Добрий вечір. Прям приємненько. Отже, жарти про 300, окрім відсмокчи, щось дуже цікаве, щось таке з диковинкою, можливо, ще й про якесь інвестування або про криптовалюту. Пишіть в коментарях, поржемо всі разом. І повертаємося до теми відео. Перше, що найосновніше, з чого починається все життя у людини, це саме навчання. Є, як правило, я от для себе відокремив такі, мабуть, вже три групи більше, але я хотів би їх поділити на дві такі, більш радикальні. Перша частина – це ті, які навчаються, тому що вони хочуть навчатися, тому що вони прагнуть яких знань, розуміють, що це їм буде потрібно колись, а інші – це такі, котрим взагалі нічого не потрібно, то, скажімо, роздолбаї. Я не кажу, що хтось з них дуже поганий або дуже хороший, це взагалі не про це. Тут більше до того я веду, що ті, хто навчаються, тому що розуміють, для чого це навчання, вони потім обирають собі професію, яку вони хочуть, а не ту, яку їм хтось скаже або хтось порекомендує. Ні, вони вже розуміють, що ця професія, скоріш за все, буде дуже цікаво. Вони навчаються, вони які знання дістають, книжки читають, знайомляться з людьми, дивляться якісь курси. Інші просто закінчується 11 клас, вони йдуть просто на бюджет в будь-який перший ліпший університет, навчаються там на бюджет. Вони йдуть в університет не для того, щоб отримати знання, не для того, щоб потім самореалізуватися. Вони йдуть для того, щоб просто десь бути, отримати бюджет. Це ж дуже гарно просто отримувати бюджет, не отримати ніякої професії. А інші, вони вже з розумом підходять, вони довго обирають, в який саме університет піти, яку саме професію вибрати, з кимось консультуються, читають. Ось тут прям вже йде розголуження. Одні йдуть, скажімо, по неправильній стезі, інші йдуть по більш правильній, як на мене. Я не кажу, знову ж таки, що це неправильно, можливо, там з тих, хто йде на бюджет, також є дуже, дуже великі, дуже багаті люди, можливо, але, як на мене, ті, хто обирають професію за покликанням, вони більш щасливі, більш задоволені життям, більш самореалізовані, вони, скажімо, як на мене, більш круті. Я пішов з 9 класу, поступив в коледж, відучився на бухгалтера, потім зрозумів, що мені бухгалтерія взагалі не подобається, я постійно втрачаю якусь копійчинку, це взагалі не про мене.
І там я побачив про менеджмент і про маркетинг. Мені сподобалась і та, і інша професія. Я почав навчати її більше, почав читати, дізнаватися, що таке ця професія, на що вона взагалі людям потрібна. І потім після коледжу я поступив вже до університету саме на маркетолога. І я тільки зараз почав жаліти, що я цю тропинку і обрав. Чому я почав жаліти? Тому що я вже більше 10 років в маркетингу, і для мене вже немає щось цікавого в цій професії. Мені здається, що вона для мене якось себе вже ізжила. Тому ось зараз я прям повністю поглинаю вже в криптовалюту, в інвестування для того, щоб знайти щось дуже нове і повністю інше. Але завдяки моєму досвіду минулому мені це все зараз допомагає. Інші, які мої однокласники поступили лише аби на бюджет, вони відучились, здається, на філфакі в моєму рідному місті і зараз працюють хтось десь в магазині, хтось десь на ринку, хтось там охоронець, немає різниці, хтось кимось працює. Вони обрали, як на мене, трішечки не той шлях. Я за це їх не засуджую, це їх вибір, абсолютно їх. Найголовніше, що навіть якщо ти зробив вже на цьому етапі помилку, це все ще можна змінити. Все ще можна змінити. Плавненько переходимо з тобою до другого пункту. Другий пункт – це формування капіталу. Формування капіталу ми з тобою вже проговорили в минулому ось тут ролику, я додам посилання. Найосновніша штука будь-якої людини – це вміння відкладати, вміння контролювати свої витрати та доходи. Якщо ти їх контролюєш, то ти можеш робити з ними повністю все. Ти можеш їх відкладати, ти можеш їх кудись інвестувати, ти можеш їх витрачати на все, що тобі завгодно. Десь можеш економити. Коли ти бачиш повністю свої всі витрати та доходи як на ладоні, та якщо ти їх намагаєшся якось спланувати, то це вже майже половина твого успіху. Якщо ти почнеш це робити, то через 5, 10, 15 років ти накопиш якийсь капітал або фінансову подушку та зможеш зробити з неї те, що тобі заманеться. По цьому капіталу є два можливих шляхи. Перший шлях – це відкладати на те, що тобі в майбутньому допоможе заробити або жити спокійно. Це є, наприклад, як пенсія або під інвестування. Бізнес, акції, криптовалюта, немає різниці, або ще навчання. Навчання також дуже підходить, тому що якщо ти навчаєшся, ти отримуєш якісь нові навички, які ти можеш потім відтворювати у своєму житті, які тобі потім допоможуть заробляти більше грошей або робити свою роботу, своє життя більш комфортнішим. І інший шлях – це, як я тобі казав, знову ж таки, скільки б ти не заробив, витратити під нуль, купити собі iPhone, машину, квартиру, все, що тобі завгодно, дивлячись на те, скільки ти заробляєш. Це також дуже шлях гарний, тому що ти живеш прямо тут і зараз, в тебе є все, що тобі заманеться, ти кайфуєш життям, але якщо один день і щось в твоєму житті зміниться, наприклад, тебе звільняють з роботи, або, наприклад, твій бізнес прогорів, або ще щось, немає різниці, щось станеться в твоєму житті, якщо ти все витрачав під нуль і тобі немає твоєї фінансової подушки, яка тобі надасть змогу ось це падіння пережити якийсь час, а потім знову кудись інвестувати або вкласти, то потім тобі буде набагато складніше знову розгортатись. Тому я вас дуже благаю, не витрачайте свою зарплату під нуль, не витрачайте свої гроші під нуль. Якусь частину, хоча б Малесеньку, ось таку от крошечку відкладайте. Ось, наприклад, наші минулі прорахунки про мінімальну зарплату 18 тисяч з половиною гривень. 17,5 тисяч ми витрачаємо. Ми залишаємо всього лише 1000 гривень на місяць. Це взагалі це копійки. Дивіться, за 5 років ми зможемо відкласти 60 тисяч гривень. Це 1500 доларів. Скажіть, будь ласка, невже 1500 доларів це маленький капітал? Ні. На 1500 доларів можна дуже багато чого зробити. Можна якийсь, не знаю, виробничий процес налагодити, ну зовсім якийсь там, не знаю, кустарний десь в своєму гаражі, але це вже якийсь бізнес. Можна його вкласти у своє навчання, піти на курс айтішника. Вони, здається, взагалі там коштують $500 або $1000. Ти їх також можеш вкласти, ти можеш покращити вже поточну професію. Просто відкладаючи гроші на своє майбутнє, ти вже маєш через 5 років, а якщо тут зробити 10, 120 тисяч гривень, ти вже маєш якийсь капітал. І з цим капіталом найголовніше потім правильно розібратись, правильно його вкласти. Звичайно, ще може бути, що таке за ці 5 років, що станеться, тебе звільнять, і ти не зможеш знайти там якусь роботу. Але навіть, друзі, якщо тебе звільнили, ти можеш не працювати там 2-3 місяці взагалі, ти можеш відпочити від усього. Завдяки тому, що ти відкладав цей весь час. В мене була така сама історія. Я просто звільнився з роботи, і я просто 1 рік взагалі не робив. Взагалі я нічого не робив. Я жив тільки на свої відкладені гроші. Так, це не дуже гарна штука, тому що я пропустив, можна сказати, рік, але мені потрібно було перезавантажитись. Я тупо рік взагалі нічого не робив, нікуди не інвестував, читав книжки, дивився YouTube, грав в ігри та гуляв з друзями. Все, це був мій 1 рік. Я взагалі не жалкую. Це був найкрутіший рік в моєму житті. Ну, один з найкрутіших, добре. Отже, ми з тобою навчилися гарно, ми з тобою отримали якусь професію, ми з тобою працюємо десь, ми з тобою вже накупили якусь подушку, якийсь капітал. Що тепер з нею робити? Твоє завдання – це знайти якусь можливість. Все дуже просто. Якщо ти професіонал в своєму виду діяльності, в будь-який момент до тебе може прийти якась дуже цікава ідея. Не обов'язково вона буде дуже геніальною, не обов'язково вона буде дуже класною, але якщо ти займаєшся чимось цікавим для тебе, то обов'язково якісь думки для подальших твоїх дій, вони тобі прийдуть до голови. Як приклад, колись дуже давно, коли я ще був в університеті, я працював в одного дядьки. В нього був дуже цікавий атракціон, називається «Лазерний лабіринт». Мені ця ідея дуже сподобалась, і я дуже загорівся, я захотів такий же атракціон поставити в своєму рідному місті. На літо, бо це курортне містечко, я жив біля моря. В принципі, інвестиції були не дуже багаті, я не пам'ятаю, скільки там грошей потрібно було, здається, там близько 2000 доларів, там плюс-мінус, я вже не пам'ятаю, вже було дуже давно. І що я зробив? Я продав все, що в мене було, все, що в мене було накопичено завдяки тому, що я вже працював десь та ще й отримував гроші якісь від своїх батьків, я вже якусь частину накопичував, продав свою гітару, Продав свій годинник, продав ще щось, я не пам'ятаю, речі, які, здається, свої продав. Я продав все, що в мене було. Взяв накопичені гроші, в мене, здається, навіть десь була розбита копилка. Якщо я знайду фотографію, я додам її сюди, ти просто побачиш, це було максимально крінжово. Але це було круто. Я зайняв гроші у батьків, зайняв гроші у знайомих, у всіх зайняв гроші. Я зробив цей атракціон, я поставив його, я заробив якісь гроші, я потім цей атракціон продав. Потім в мене з'явилася ідея, а що, якщо продавати такі атракціони? Бо я вже один продав. Я можу робити такі атракціони ще. В мене був вже знайомий дядечко, який робив такі атракціони. Мені потрібно було лише зробити рекламу, а я маркетолог. Мені потрібно було зробити сайт, рекламу, написати статті, посіяти їх в якихось групах і потім чекати клієнтів. Я так і зробив. Я знайшов одного клієнта, продав йому атракціон, я заробив на своєму атракціоні. І цю частинку грошей далі я вже їх інвестував не дуже правильно. Потрібно було ними трішечки інакше розпорядитися. Я вклав їх в квартиру. Мені, звичайно, допомогли батьки, але все ж таки свою частину якусь також я вклав. Мені було там, здається, 23 роки або 22 роки. Там не дуже багато було грошей, ні, але все ж таки я їх вже заробив. Це були мої гроші. І на той час там 3 тисячі доларів, здається, в мене було, або 4 тисячі. Це було просто дуже багато грошей. Я зайняв все, я віддав це все, я потім продав один, потім продав другий. До чого я веду, друзі? Якщо ви займаєтесь тією роботою, яка вам дуже подобається, рано чи пізно якась ідея до вас прийде, вона може бути будь-якою. Головне, що вам потрібно, коли ви вже якусь ідею знайшли, її можна реалізувати тільки, якщо у вас є якийсь капітал. Або його можна зайняти, звичайно, але із кредитами або із займами ми можемо поговорити з вами в іншому якомусь ролику, не зараз. Ще я з другом після цих же ж атракціонів я відкрив з другом офіс, в якому ми працювали з інтернет-магазинами, ми наповнювали їх товарами, обслуговували так само. Там не дуже також все добре зайшло, але все ж таки я спробував, ми також туди гроші вкладали, ми купували обладнання, але ну якось не зайшло воно, ми ще були молоді, зелені, але це прям дуже класний experience. І третє, це в мене ще був інтернет-магазин, який я розвивав повністю самостійно, який створив повністю самостійно. Я їм займався, здається, 5 років. Я працював на якійсь роботі, займався ще паралельно своїм інтернет-магазином. З роботи зі своєї я вкладав гроші в інтернет-магазин і розвивав його за рахунок ось цих коштів. Потім за якийсь час я вийшов на якийсь оберт, щось почав заробляти, але там була сума, ну така не дуже велика. Мені вже потрібно було приймати рішення або звільнятися та переходити повністю на інтернет-магазин, але він не зможе мене підтримувати моє життя, або працювати далі. Ну і так склалося, що я просто закінчив свій інтернет-магазин, кар'єру інтернет-магазиняра та перейшов далі працювати. Знову ж таки, я взагалі не жалкую, що я займався цим магазином, це було дуже круто, це дуже корисна штука, тому що ти починаєш щось нове, ти дізнаєшся щось нове, ти читаєш, ти вивчаєш, ти поглинаєш цим. Це прям дуже круто. І зараз, в принципі, як ви бачите, я перейшов вже до крипти, я криптою вже займаюся скільки там, близько 2 або 3 років, вже 3 роки, здається. Вивчаю, аналізую ці Цікавлюсь, це прям максимально круто. Це не продати словами. Коли ти в щось поглинаєшся, тебе захлинають якісь емоції, ти хочеш ось віддати все, щоб поглинутися в цю ідею як умога більше. Але зараз, завдяки тому, що в мене вже якийсь є досвід, там вже 10 років маркетингу, там якісь там маленькі бізнесочки були. Зараз завдяки цьому я вже підходжу трішечки серйозніше до цієї інвестиції, до цієї ідеї, тому що це, в принципі, вже така більш складна штука. Це не просто відкрити магазин. Весь мій досвід і в навчанні, і в роботі, він мені зараз і допомагає ділитися з вами ось цим всім, щоб і ви разом зі мною навчалися, і ви мене навчали, і, в принципі, створювати те, що ми зараз з вами створюємо. І останнє найголовніше, коли в тебе вже є якась ідея, в тебе вже є якийсь капітал. Найголовніше і найстрашніше – це зробити перший крок. Я більш ніж впевнений, що багато в кого у вас вже є якісь гроші, у вас є якась ідея. Може, ви хочете інвестувати в криптовалюту, може, ви хочете зробити якийсь магазинчик, може, ви хочете піти робити нігті, не знаю, вії, робити свічки якісь, давати в оренду щось, немає різниці, у вас вже є якась ідея, ви вже знаєте, що хочете робити, але ви боїтесь це робити. Тут вже найголовніше, що я хотів би вам показати. Це є така дуже цікава книжка, називається «Великі по собственному вибору». Я її не шукав українською мовою, можете подивитись, вона дуже цікава. Там найголовніша думка: успішні компанії стають успішними саме тоді, коли вони починають свої починання не усією головою, а потрохи. Це там описується як спочатку пулі, а ядра потім. Що це мається на увазі? Якщо в тебе з'явилася якась ідея, якщо в тебе є якийсь капітал, для того, щоб зрозуміти, як це працює, що з ним робити, а чи заробить воно це все, чи не втратиш ти всі свої гроші, тобі треба покласти на цю ідею дуже маленьку ось цю пулю, дуже маленьку частину капіталу. Потім, потрохи, коли ти починаєш розуміти, що воно працює, що воно, можливо, потрібно його якось дороблювати, ти починаєш туди вже направляти більше енергії. І коли ти вже розумієш, що ця ідея, вона життєспособна, тоді ти можеш вже кидати туди ядра, а під ядрами це мається на увазі більшу частину свого капіталу. Тому, друзі, коли я вам кажу, що якщо ви хочете купити біткоін ось тут зараз, купіть, не соромтесь, купіть на $10, на $100, дивлячись від того, який у вас зараз капітал. Не купуйте на всі гроші, не треба. Якщо ви тільки прийшли в ринок, якщо ви хочете купити щось і боїтеся, що воно без вас полетить, да воно може вас збрити, ви продасте все і потім підете з ринку. Ні, так не робиться. Ви не знаєте, як це працює. Ви прохаєте казати, а куди полетить ваша монета? Я не знаю, ніхто не знає. Якщо ти хочеш дізнатися, вклади маленьку частинку, вкинь туди пулю і почекай. Нехай ти втратиш якісь там 4 роки, нехай ти втратиш 2 роки. Поки ти вклав ці гроші, навчайся, читай, вивчай, дивись інших блогерів, дивись мене, заходь в телеграм-канал, спілкуйся з підписниками.
Роби все, що хочеш. В тебе є ще час, там декілька місяців. Вкинь маленьку суму. Спробуй, навчись. І коли ти зрозумієш, що ця ідея, вона життєздатна, то ти можеш вже намагатися вкидувати туди більше грошей. Не обов'язково одразу на цьому рівні. Можна почекати, можна вкидати потрохи. Принцип цієї книги в чому заключається? Якщо ви вкидаєте одразу все, то у вас вже немає цієї подушки, у вас вже немає вашого капіталу, у вас вже нічого немає. І ви поклали 100% на повністю невідоме. Це як грати в рулетку. А нащо вам грати в рулетку? Зрозумійте, криптовалюти, інвестиції, акції, будь-який бізнес – це не рулетка. Це взагалі не рулетка. Це якась ідея, якась механіка, якась психологія, якась штука, яку можна контролювати, яку можна вивчити і зрозуміти, як вона працює. І якщо ти зрозумієш, як вона працює, то тільки тоді ти можеш вже робити більш серйозний крок, вкладати більше грошей, віддавати більше часу, звільнятися з роботи. Оце все ти можеш робити тільки тоді, коли ти хоча б починаєш потрохи-потрохи це все розуміти. І, мабуть, же наостанок, звичайно, ви можете сказати: слухай, ну не всі ж готові робити бізнес, не всі ж хочуть вкладати в крипту, не всі ж можуть це зробити. Я вважаю, що кожен з нас це може зробити, але кожен з нас робить якийсь вибір. Хтось не хоче це робити, хтось хоче це робити. Звичайно, в когось немає досвіду, але досвід можна отримати. Звичайно, в когось більш підприємницьке мислення, але все ж таки в будь-якої людини, навіть, вибачте, в бомжа десь під забором, в нього навіть також є якісь думки, що можна зробити, щоб заробити гроші. В будь-якої людини. Головне просто, коли в тебе вже є ідея, в тебе вже є капітал, не сцять і робить. Потроху робить, поки ти не зрозумієш, що ця ідея життєздатна. Я сподіваюся, ви сцять не будете. Я сподіваюся, ви всі будете навчатися. Я всі сподіваюся, що ви в мене молодці, а іншого бути навіть не може, бо 300 спартанців наших, навіть вже 314 спартанців, не можуть бути просто так підписані на мій канал, бо ви найкращі. І наостанок, пам'ятаєш тут вже, якщо ти новенький не пам'ятаєш, ось тут найцікавіше ютубчик саме для тебе каже, ось тобі, каже, це сподобається. Я ютубчику довіряю, довіряй і ти. Подивись, це обов'язково. Все, дякую, па-па.